Google може відразу запропонувати якісь види конверсії, може взагалі нічого не пропонувати. Давайте так, я ж знімаю зараз це відео в травні 2025 року. Може щось змінитися, да, протягом року, може вже відразу щось на промі з'явитися, і воно буде пропонувати якісь цілі. Я не знаю, я вам показую те, що точно перевірено, з роками не міняється. Ми спускаємося сюди, знаходимо «Додайте дії конверсії вручну», нажимаємо її, обираємо «Покупка». Можете обізвати цю ціль, як вам зручно. Покупка, покупочка, я стану багата, <laughs> щось типу такого. Хотіла пожартувати, вийшло неудачно, але ладно. Цінність залишаємо в такому ось форматі, кількість усі обов'язково. Вікно за конверсію за кліком поки що не змінюємо, ми можемо змінити це трішки пізніше. І оцю атрибуцію я переважно рекомендую використовувати на початкових етапах останній клік. Нажимаємо «Готово». Після цього обов'язково залишаємо галочку «Увімкнути розширене відстеження конверсій», «Прийняти і продовжити». Після цього нажимаємо «Готово», заходимо в нашу ціль «Покупка» зараз, розвертаємо налаштування тегу, переходимо «Скористатися менеджером тегу», заходимо в нашу адмінку, листаємо до маркету, нажимаємо «Додати додаток з маркету», шукаємо такий додаток. Ви можете вписати або латиницею Google Ads, або ремаркетинг. Нажимаємо його. Далі переходимо на вкладку «Налаштування». У мене вже тут заведено, але я вам знову покажу. Ось, наприклад. Копіюємо ці 3384, вставляємо, міняємо.